Всем привет, з вами Тьомич, і сьогодні на каналі ми граємо в F S дев'ятнадцять. Ви знаєте, так як у мене поле є одинадцять, але воно все в люцерні, а в Петровича немає на базі ніяких ні косарок, тільки є спецтехніка для соломи. Ну, він мені так розказує, я ще, звісно, не бачив її. Ну і сьогодні я е, той планував купити, ну, вже купив, точніше, треба забрати е, косарку для М Т З, маленька, аби хоча б ним скосить. Зараз ми заведемо той, аби хоча б ним скосить е, те поле. Ну, нам Петрович може буде допомагати, не знаю, в нього спитаю. Ну, щоб її притягти, нам треба, звісно, трактор, бо то, що на буханку ми її не причепимо. А мій трактор дуже слабий для цього. Так що ми їдемо зараз на базу і беремо М Т З, і сюди його тягнемо, щоб він взяв ту косарку, і вже, наверное, в следующей серії я вже буду е, ну, скошувати поле, заготовляти солому, бо я думаю завести коров. Ну, це так, в планах ще треба ще купити їх, ще треба в когось знайти прицеп для перевозки. Це все, звісно, в будущому. А зараз ми поки що тільки косарку, щоб скосити поле, щоб його можна вже було здискувати. Бо якщо ми передискуємо, буде якось дуже некрасиво, коли це. І трава, і все. Ну, ось таки цей МТЗончик. Зараз ми, звісно, тут жатку тягнув. Зараз ми оцепимо її. Тут все ходимо. Оп, все, отцепили, стоїть. Так, значить, заведеться, да? Должен же ж. Ну, завівся. Тут недалеко їхати, тут на вулиці один там дід, дід живе. Трактор свій продав. Осталось тільки там косарка, культиватори. Ну, культиватор у нього десь там в сараї, а косарку він вже сказав, в хорошому состоянии, почти тільки косив чотири рази на ній. Зараз ще трактор нагріється і приї- поїдемо. Все, в принципі, можна зараз їхати вже. Виїжджаємо і їдемо до того діда забирати косарку. Я думаю, ми цим МТЗом і будемо косити. Він тягне її спокійно. Зараз ми тільки поїдемо, заберемо що ж її. Косарка, кстати, не дуже й погана. Звісно, совєтська такі, ну, не совєтська, така старенька. Ну, викрасив там її дід казав. Я ще сам її не бачив. Ну, каже, е, в хорошому состоянии. Зараз подивимося, що там вона, як вона там. Глянемо. Так, десь тут цей дід живе, не знаю де. Щас. Тут, а, ні, нам сюди десь. А, ось тут десь цей дід живе. А, а тут. Тут, тут, тут. Зараз я до нього зайду. Спитаю.
Так, все, спитаю діду цей, зараз треба відкрити ворота. Він той, і заїжджаємо трактором по косарку, зараз все побачите. Яка там косарочка прикольна, я тільки що дивився на неї. Такого зеленого цвета. Я думаю, вже там видно її чи не видно. Сейчас надо аккуратненько задом заехать. Сейчас. Аккуратно. Не спеша. Оп. Ну, тут пролазить. Во. А ось і косарочка, от така. Сейчас ми підійдемо чуть-чуть. Оп. Надо- Ай. Десь там сарай за хатою, і там він, короче, хранить ще плуги всякі там, які у нього залишилися. Щас ми її підчіпляємо. Піднімаємо. Забув гідравліку почепити. Так, ну, щоб вона не той не впала. А так то вроде бы нормально. Вроде бы норм. Держится хорошо. Все, що ж тоді піду дядові гроші отдам і прийду. Так, я отдав йому гроші. Тепер можна їхати на базу і поставити її. Так, щас. А я хоч вийду тут, а він така по ширині. Надо головне щас тут акуратно якось проїхати. Хоч дом не зачепив, ні? Ні, не зачіпаю дом. Під, козирк... Під козирком тільки цей. Оп. Отак. А ну вийду. Сейчас. А тут ворота вон. Ай, зачепив ворота чуть-чуть. Щас. Оп. Оп. Ой, чуть-чуть ще зачепив, нічого страшного, думаю. Оп. Короче, я її проїхав з цією коса- косаркою, чуть дідові забор весь не поваляв. Ну що, можна, в принципі, їхати на базу. Е, Цей. Може, з косим якось там. Ну, цього. Петровича є там всякі ці принадлежності для цього. Я в нього спитаю, може, він мені поможе з цим, або прийдеться нанімати когось другого. Ну а зараз поки що надіємося на Петровича. Хто знає буде. В следующей серії все побачимо, все узнаємо. Ну, зараз ми їдемо на базу, ставлю цю косарку. Так. Заїжджаємо на базу. Да, конечно, косарочка. Нормально, зараз я попробую розкладу, подивлюсь, як вона робить. Ну, не буду, конечно, включати її. Просто розкладу. Открываем дверь тут. Двері. Оп.
А ну, сейчас попробуем. Вот так, а ну. Просто для ради интереса. Да, конечно, тут у нас чотири, чотири вила. Ой, ми вила цих ножі. І, так, тут по два, два, чотири. Тут, короче, вісім нож- ножів. Ну, та думаю, нормально, конечно, буде. Сейчас, думаю, може показати поле чи не надо. Ну, нехай не буду. Потом все в на в следующей серії побачимо, складаємо косарку. Сейчас ми десь її поставимо тут біля гаража в тіньок. Так. Сейчас тут десь так її поставимо. Так, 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 так. Оп, тихо, тихо, тихо. И опускаем. Все. Так, значит, открепляем гидравлику и отцепляем. Все. Косарка на месте. Ставим трактор на месте. <coughs> Так. Аккуратненько. Да нічого не задіти. Я думаю, жатку не будемо підчіпляти, на що вона йому. Хай так стоїть, вона ж не мішає. Все, вирівнюємо колеса, глушимо мотор. Що, таке в мене відео получилося. Спасибо всем за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових встреч.